Доброго дня! Зверніть лише увагу на красу, біля котрої я зараз стою. Ця краса називається тамарикс. Хочу зараз трошки вам про неї розповісти, тим більше, що саме зараз вона максимально ефектно виглядає. Настав травень, а це, можна сказати, і є її зірковий час. Ця безподобна і без перебільшення шикарна рослинка буде чудово виглядати як у композиції з різними хвойниками та листяними рослинами, або у вигляді живоплоту, або ж, наприклад, в якості поодиноко висадженої на газон рослинки. Це вважається великий листопадний чагарник з пухкою кроною та звисаючими пагонами. Рослинка ця може досягати заввишки близько чотирьох метрів, хоча ніхто вам не буде заважати її формувати і залишити саме ту висоту, котру вам необхідно. Інтенсивно тамарикс росте в молодому віці, і висоти двохметрової він може досягти за три роки після висадки. Листя має мініатюрне, блакитно-зеленого кольору довжиною півтори сантиметри. Цвіте, як бачите, красивими вузькими кістевидними суцвіттями рожевого кольору довжиною чотири-вісім сантиметрів. Цвіте на минулорічних пагонах з травня по червень, тому обрізку тамариксу на початку сезону, а це в кінці лютого, я рекомендую проводити обережно. Можна злегка прорідити рослинку, видалити старі пагони, але правильно його обрізати після того, як він вже відцвіте, тобто в червні. Ця рослинка віддає перевагу яскравим, сонячним і дуже теплим місцям, вона посухостійка, хоча якщо занадто довго нема дощу, як у нас в принципі влітку часто й буває, доведеться деколи все-таки її полити. Тамарикс невибаглива рослина, росте на всіх типах ґрунтів, навіть на бідних ґрунтах. Звичайно, як і всі рослини, прекрасно реагує на внесення добрив. Не боїться шкідників, наприклад, жодного разу я не бачив, щоб тамарикс хворів. Головним плюсом цієї рослини є її шикарний, без перебільшення, зовнішній вигляд, котрий нікого, абсолютно нікого не залишить байдужим. І навіть після того, як він відцвіте, він виглядає шикарно. Його гілки відпромінюють таку легкість та вишуканість, котра притаманна далеко не кожній рослині. І якщо ви, оформлюючи подвір'я, прагнете створити такий простір, де цвітіння одних рослин зміниться цвітінням інших, то тамарикс займе своє поважне місце, можливо, навіть перше місце, і з травня до червня буде піднімати вам настрій. Мінус, на мою думку, тільки в тому, що скидає на зиму своє листя. Але, погодьтеся, він виглядає настільки неперевершено і шикарно, що вже таку дрібницю, я думаю, що йому можна буде пробачити. Дякую, що подивились, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!